Я своїми очима бачила, я скоро перед Богом стану, то чого мені брехати? Клянеться сусідка, а я вірити не хочу, що то правда. Це було схоже на звичайну сільську пльотку. Їй сказала кума, якій сказала кума, що бачила, як її чоловік бачив, немов мій Василь, цілується з Мариною. Марина у нас жінка молода і розлучена, виховує сама доньку, якій скоро й самій треба буде хлопців шукати. Чому матір не береже їхню честь, нікому в селі не відомо. Але щоб мій Василь та таке робив, ну хай буде, ми разом тридцять п'ять років і вже один одному набридли, як гірка редька, але ж привселюдно і ще й цілуватися? Василь мене привселюдно цілував на весіллі, коли кричали нам гірко. Та він не хоче раз в рік піти плащаницю поцілувати, а тут таке. Знаю я, чого сусідка Маруся мені цю звістку принесла, хоче перша розказати, як на власні очі бачила, як я на це все відреагувала. А у мене в голові лиш одна думка промайнула. Весна на носі, як чоловіка з хати виганяти? Хай посадить, а потім вже вияснимо, що до чого. Моя реакція Марії не сподобалася, бо вона швидко пішла геть, а я стала собі думати, що ж то за оказія така на мою голову. Не дратувало мене те, що Василь молодшу уподобав, а те мене зачепило, що тепер село й мені кістки перемиватиме. От на старості літ дочекалася такої популярності. Прийшла до хати, аж тут і Василь з роботи охкає, що так вже йому спину скрутило, що й робити не може. Знаю я таку хворобу, кажу я йому, називається запалення хитрощів, загострюється навесні під час веснування городів. Ніколи ти мене не пожалієш, починає він своє. Як ти мені, так я й тобі. Кажу, а сама починаю пригадувати, чи був такий рік, аби я не веснувала. Не було. Хоч повзай, хоч рачкуй, чи шкутильгай, але город я садила. Проте вже мені не спиться, знаєте, бо ж думка лиш про нього та Марину. Ну от як він міг таке вчинити? Дійсно, сивина в бороду, а біс в ребро. Відіслала його спати в іншу кімнату, бо він хропе, а сама й далі не засну. Що ж робити? Бо робити щось та й треба.
Піди до Марини та покажи їй, радить кума. Випхай його з хати, радить друга. Ой, що там тої зради, забудь, каже мама. І роби, параню, що хочеш. Найперше я вирішила піти до першовідкривача, до куми куми чоловіка, який оте все бачив. Матвій не виглядав мені ніколи пліткарем, тому я вирішила натяками не виясняти, а одразу в лоба. Ти бачив мого чоловіка з Мариною? Питаю. Коли? Кліпає він очима. Коли бачив, тоді й коли. Вже мене це починало дратувати. А що я мав бачити? Допитується мене Матвій. Те бачив, що твоя жінка кумі розказувала, а кума по цілому селі порозносила. Та не бачив я твого Василя ні з якою Мариною, відчепися від мене. От тобі й маєш. От тобі й перше джерело. Що мені тепер робити? Повірити Матвієві і забути за це все, чи ще допитуватися в Марини, і то так конкретно, аби вона запам'ятала, що на чужих чоловіків ласитися не треба. Зрозуміло, що я Василеві нічого казати не буду, але от сусідці отак легко рота не закриєш, бо вона, як вже вчепилася, то не відпустить. А недавно кума мені принесла, що сусідка розказує, що сама особисто на свої очі бачила мого Василя та Марину. То я вже геть дурна стала. Чи Матвій правду казав, чи сусідка повірила у свої ж брехні, а найголовніше, як це все зупинити раз і назавжди. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.